Перемагай! Мир для України здобувай! Тож нехай на весь світ звучить українське слово, майорить український стяг, звучить гордо гімн України. Ми дякуємо Богу і захисникам та захисницям всіх підрозділів ЗСУ, Національної гвардії, спецзагонам, рятівникам, медикам, волонтерам, спортсменам, які захищають, рятують, підтримують і допомагають прославляти нашу державу. Борись, перемагай, мир для України здобувай. Ми демонструємо всьому світу, що наша мрія незламна, наша мрія – перемога. І всі ми незламна сила. З гордістю хочу представити вам представників сьогоднішнього футбольного марафону, без яких не організувалось би. Отже, наші найголовніші організатори. Ігор Йосипович Малинський, голова Київського обласного національного олімпійського комітету України.
Андрійцев Валерій, заслужений майстер спорту з вільної боротьби, чемпіон Європи та світу. Павленко Катерина Михайлівна, начальник відділу культури, молоді та спорту Гостомельської селищної ради. Андрій Бондаренко, командир добровільчого формування Гостомельської територіальної громади номер 1 та заступник командира Ніколаєнко Микола Миколайович. Роман Солодаренко, президент дитячого футбольного клубу «Кудрівка». Та, звісно, Іванків Сергій, головний суддя футбольного марафону. Слово привітальне надається Ігорю Йосиповичу Малинському.
Добрий день, шановні учасники, шановні гості. Хочу в першу чергу привітати вас з цим святом, яким ми сьогодні започаткували марафон, футбольний марафон. Чим він відрізняється від чемпіонатів, так як в цьому марафоні немає переможних, так як переможці являємося ми всі. І маючи таку можливість, хочу подякувати тренеру, який дійсно вкладає душу і всі свої сили для підростаючого покоління і даного виду спорту футбол. І від фонду хочу вручити для всіх учасників секції, які займаються, а клуб називається як? Не чую? Фенікс. Для всіх діток буде вручено. Сьогодні я вручу від Гостомель майбутнє тренеру Сергій Васильович, будь ласка, підійдіть. Сертифікат. Сертифікат на форму для кожної дитини, для кожного футболіста, яка буде замовлена індивідуально. Так що наступне змагання, яке ми плануємо, це буде футбольна ліга. І на лігі ви будете в своїй професійній формі, зі своїм логотипом. Ви бачили свій логотип? Це ваш новий логотип. Фенікс. Футбольний клуб Фенікс Гостомель. Успіху та перемоги!
До слова запрошується Валерій Андрійцев.
Доброго дня всім. Сьогодні чудовий день, чудовий марафон. Не жарко, якраз добре вам буде грати і потім відпочивати і мати таку форму. Так що будьте здорові і слухайтесь батьків.
Також привітати вас хоче начальник відділу культури, молоді та спорту Гостомельської селищної ради Павленко Катерина Михайлівна.
Ну що, класної, яскравої, насиченої емоційної гри і сьогоднішня родзинка нашого заходу, нашого футбольного марафону – це мами, які вийдуть <laughs> і покажуть класну, чудову гру. Завдяки їхній енергії, завдяки їх любові до своїх дітей у нас і завдяки підтримці, звичайно, тренерів і спонсорів, футбол відроджується, футбол продовжує своє життя, і ми сподіваємося, що далі буде у нас ліга, і там по градації далі я вивчу, що там вище. <laughs> Класної вам гри, дівчата! Без травм!
Слово надається командиру добровольчої формування Гостомельської територіальної громади номер 1 та заступнику Андрію Бондаренко та Ніколаєнко Микола.
Доброго здоров'я. Хочу побажати всім гарної такої спортивної боротьби, чесної. І хочу запевнити, що ми, як Сили територіальної оборони, Збройні Сили України, зробимо все можливе і навіть неможливе, щоб ви насолоджувалися спортом, не тільки життям, спокійно, в мирній Україні. Хочу, користуючись такою нагодою, що тут є наші сусіди, гостомельчани, запросити ще всіх на завтрашній захід, який теж проходить в Гостомелі, буде на центральній площі на 9 ранку Генеральну асамблею ООН, засновано 21 серпня, відзначається як День пам'яті жертв терору. Позаяк і президент, і Міністерство закордонних справ України наголошує на тому, що Російська Федерація не просто держава-спонсор тероризму, а держава-терорист, то ми, як люди, які відчули цей терор в повній мірі на собі, всі гостомельчани мається на увазі, ну і не тільки, багато хто інший, то ми маємо теж прийти в цей день, весь світ буде разом з нами сумувати за тими жертвами. І після цього буде історична подія в Гостомелі. Перше буде богослужіння Православної церкви України о 10-й годині. Воно почнеться теж там же, на центральній площі. Тому всіх разом, ну, так само з родинами запрошую, приходьте, будьте здорові. Ну, а сьогодні гарної вам гри. Дякую.
Хлопці, я вас вітаю з цим святом спортивним і бажаю кожному з вас, щоб ви дослужилися, скажімо так, до вашого улюбленого клубу, до Барселони, до Реал Мадриду, до будь-якого, до Динамо Київ. У кожного є свої кумири, і я бажаю від щирого серця, щоб ви дійшли до того рівня, якого ви бажаєте. З святом вас!
До слова запрошується президент дитячого футбольного клубу «Кудрівка» Роман Солодаренко.
Доброго дня, шановні учасники, гості. Вітаю вас з цим святом. Футбол – це гра, яка об'єднує. Я бажаю, щоб ви в цьому об'єднанні здобули свої перемоги, а наша рідна Україна – велику перемогу. Я вам бажаю здоров'я, наснаги і всього найкращого. Слава Україні!
До привітального слова запрошується Макаренко Сергій, кінолог, представник Червоного Хреста для тварин Ірпеня та спільноти волонтерів «Янгол-охоронець».
Доброго дня, дітки! Вам всім гарної гри. Знаєте, яка найдужча сила в світі? То є любов. То є любов до своєї країни, до своїх батьків, до своєї улюбленої справи, до спорту і так далі. Саме вона дає сили нашим чоловікам боронити нашу країну, тому що вони захищають саме через любов. І сьогодні гарної вам гри, щоб ви дійсно насолодились цим. І в цьому реально є. І от в мене багато такий, ну, в приклад, ми дуже багато допомагаємо тваринам, і вони такі теж дуже чисті, не мають то якихось заздрощів, якісь ще. І проявляйте любов один до одного теж. І навіть на цьому майданчику, щоб спорт не заважав вам бути людьми і люблячими.
Звісно, я вам хочу представити тих, без кого сьогоднішній марафон було б складно організувати, а саме це партнери нашого заходу. Гостомель майбутнє, дитячий футбольний клуб «Кудрівка», торговий дім «Вина світу», ну і, звісно, представники Червоного Хреста та волонтерської організації «Янгол-охоронець». А зараз до привітального слова запрошується головний суддя марафону Іванків Сергій.
Дякую. Ну, ми зробили такий футбольний марафон, щоб всі грали від малечих до старших юнаків. Ми граємо і на маленьке поле, і на середнє поле. Але саме головне, що в сьогодні марафоні будуть всі переможці. Дякую вам, бажаю вам гарної гри. Ну, і всього найкращого. Я завжди у нас що судді.
Чекаємо вас на полі.
Фото, фото, стоп, стоп. О, вже хлопці, правильно.
Встали.
Давайте робимо зараз спільне фото. У нас, на жаль, ще лунає тривога, тому ми будемо починати гру виключно тоді, коли її не буде. Ну, на жаль, у нас ці корективи у нас наше життя вносять.
Так, діточки, ідіть, пішли до мене в лінію. Діточки, раз.
Да, тому ми зараз просто поки робимо фотосесію, ми виходимо на поле тоді, коли перестане лунати тривога.
Стоп.
Да.
Розвернулись.
Всі-всі-всі, будь ласка, всі гості, мами, давайте покажемо, яка у нас класна згуртована команда, які об'єднані футболом.
Встали. Мами, мами сюди.
Ближе, ближе. Ребята, ближче, підходьте сюди. Ближче. Дітки, ближче, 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 ближче.
М'ячика, гада.
Давай, так.